Все, процес промивки фільтру завершений. Ви також вимикаєте кран і переводите в вашому випадку ваш клапан на злив. Ну а ми зараз натиснемо спеціальну кнопочку для того, щоб злити водичку. І в нас вона ось. Ми її натискаємо, тримаємо. Все. І таким чином у нас зараз почне зливатися водичка з басейну. Важливий момент, щоб не завоздушити систему, закривайте скімер, бо рівень води в басейні буде падати. Отже, зливаємо водичку до потрібного рівня і тепер її треба продезінфікувати. Для того, щоб продезінфікувати басейн, у нас вже скімер недоступний. Тому що ми робимо? Кидаємо наш хлор сухий в корзинку насосу і робимо шокову дезінфекцію води. Нагадаю, для чого ми додаємо хлор саме сюди в корзинку насоса, в префільтр. Тому що якщо кинути сухий хлор прямо в басейн, то на місці, де будуть лежати таблеточки, повиїдає жовті або білі п'ятна. Це нам не потрібно. Тим паче, враховуючи вартість такого басейну. Ми додаємо хлор з розрахунку одна таблетка на один куб води, який залишився в басейні. І тепер з включеним ручним режимом вмикаємо фільтрацію. Для зручності виконання робіт відкриваємо павільйон.